Вітаю вас! Пам'ятаєте, я вам багато разів говорив, що те, що відбувається в Україні, це Третя світова війна. Тепер підтвердження, так, це Третя світова війна. Фактично події в Ізраїлі це і показує про те, що це продовження Третьої світової війни. Є багато, як сказати, інформації, яка вже теж не ховається. Що да, дійсно, Росія максимально стимулювала початок цієї війни. Ну, можна згадати зустріч рік тому, правда, яка відбулася між лідером Хамас, да, Лавровим. Він приїздив в Москву. Як ви розумієте, не просто так. А за чим? За зброєю, за зброєю. Ну, ви не гірше мене знаєте, що Росії вигідна ще одна, як сказати, гаряча точка в світі. Да, Росія дуже хоче, щоб відвернули увагу від цієї війни. Дуже хоче. Тим паче, я так розумію, що для Росії вигідно, щоб і ситуація в Сирії теж знов-таки переросла в війну. Однозначно. На сьогоднішній момент, як ви самі розумієте, да, дійсно, Росія підтримує самих таких маститих радикалів, які виступають проти Ізраїлю. Тут зразу виникає така ситуація. Пам'ятаєте, Україна дуже багато разів зверталась до Ізраїля, попереджала, не дружіть з Росією. Пам'ятаєте? Навіть там були, ну, деякі скандали. Якщо пам'ятаєте, фактично, от, ну, прем'єр-міністр Ізраїля, ні, президент, по-моєму, приїздив Ізраїля в Україну, а от прем'єр-міністр не пам'ятає. Мало то були такі заяви, що ну ми не хочемо, на що, а оці заяви, що сядьте за стіл перемовин з Росією, а ми ж говорили, яка ж, з ким? А зараз якраз Ізраїль, ну як би сказати, має можливість на свій власній шкурі відчути, що таке Росія. Да, в особі палестинців. Але я звертаю вашу увагу, що навіть палестинці, які зараз от почали воювати, ну що вам сказати, вони, да, вони фактично в деякій мірі виконують вказівки, вказівки з Кремля. Я розумію, там є підтримка Саудовської Аравії, Ірана, там воно все приклад. Але Росія, да. Росії підтримали напад на Ізраїль. Підтримали, да. Якщо Україна чітко і однозначно засудила і звернулася до всіх цих бойовиків припинити бойові дії, то Росія зробила вигляд, що це все добре. Мало того, якщо ви подивилися на пропагандистів російських, вони всі виступають, що да, це правильно, хай війна і так далі.
Ну, дійсно, Росія дуже мріє, щоб ця війна розрослась, ну і відповідно тоді Сполучені Штати Америки будуть займатися Ізраїлем і, і, і Україною також. Розумієте, така ситуація, Третя світова війна вже дійсно йде. Можете її називати третю, можете називати. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в історії історики дуже часто сперечаються, а яка була перша? Ні, не дивилися. Ну, можливо, ви чули таку тридцятилітню війну. Чули? Чули, да? А вона дійсно, вона була дуже цікава, тому що вона охоплювала весь світ. Ну, просто по-різному там. І вона, ну, давайте так, вона не зовсім була тридцять років. І ем, там, коли вже в кінці вирішили, як сказати, укласти угоду, то майже два роки вкладали. Да. Ну, просто от, зберуться, розі, зберуться, да, і два роки вони, ну, такі дійсно. І багато істориків вважають, що це і була Перша світова війна, яка, укла-, ну, до цього був, як вони говорили, стара Європа, або вони говорили середньовічна Європа, а от після тридцятилітньої війни появилась нова, нова Європа, або знову таки нова середньовічна Європа. Історики по-різному. Хоча деякі не визнають, говорять, да ні, це не було. Але це дійсно вона по масштабу була дуже суттєва. І дійсно після неї радикально помінялось дуже багато. Ну, першу, другу ви якби самі вже знаєте, хоча я говорю, що деякі вважають, що перша все-таки була тоді. І в даному випадку це однозначно три. Тому що на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну, світ розділився. Є країни, які нас підтримують, безоговорочно. Є, які підтримують Росію, їх менше, але є. А є болото. Звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни була велика кількість країн в світі, які не приймали або, ну, якби морально приймали участь. Ну, Аргентину згадайте. Вона формально, формально, якби була проти фашистської Німеччини. Але дуже багато есесовців, фашистів виявилось в Аргентині. Чому? Ну, як, вони були проти, ну, але й не дуже. От така ситуація. І от я говорю, що тут не треба думати, що а, а, чому, не, а чому всі нас не підтримують? Так не буває. Ну, не буває. Ну, просто не буває. Коли світова війна ділиться, одні за, другі проти, і болото. Хоча болото туди-сюди шарахається, да, не заперечую. І в даній ситуації дійсно, от зараз буде дійсно ще поділ, до цього додається, хто за Ізраїль, хто проти. Ну. Дивіться, в будь-якому випадку, я говорю, що дійсно ці події, можливо, трошки, так сказати, стряхнуть Ізраїль, вони зрозуміють, що з Росією дружити не треба. Стряхнуть Ізраїль, і вони зрозуміють, що все-таки треба дружити з Україною. Стряхнуть США! І тоді, може, дійсно постачання зброї прискориться. Тому що, розумієте, яка ситуація?
Ну, дуже часто адміністр... ну, і Байден, і там його оточення, ну, ми не хоч... ми, да, ми хочемо, ж ви розумієте, треба враховувати. Ми говоримо, що враховувати, це війна, третя світова, ні, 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 от ми повинні. Так от тут якраз це нюанс. Тим паче, розумієте, яка тут ще ситуація? От зараз ви ж розумієте, в умовах цієї війни зараз все оце радикальне в арабському світі, не тільки в арабському, підніметься, однозначно. І якраз це дійсно, ну, треба нашим дипломатам буде скористатися. Скористатися максимально, додавити і, і відповідно Німеччину, і Францію, ну і по поставкам зброї, грошей, США і так далі. Щоб їх поставити. Ви ж бачите? Ви ж бачите, що робиться? А ви хвилюєтесь, як би ми не там, типу, агресію. От бачите? От від, дивіться, яка відбулася ситуація. Якщо так подивитись, то, ну, стільки було рішень Ради безпеки, ООН, потім угод. Ні, дуже ж багато. Ви ж ви що думаєте, що на сьогоднішній момент не існувало угоди між палестинцем і Ізраїлем? Скільки завгодно. Причому угоди, які зав... і так, і так, і от так. Мало того, вони і от так, і, і що? І фактично, да, був тривалий час, якби так спокійно. І почалось. Оце ще раз показує, що поки є радикали, поки є оцей екстремізм, воно не вирішує. І тому дійсно, чому Зеленський постійно говорить, що для того, щоб ми нормально жили, треба знищити путінську Росію, ліквідувати. Нема зиску сподіватися на те, що вона поміняється. Ні. Звертаю вашу увагу, що ну, давно нема Ясера Арафата. Колись його лаяли, що він терорист номер один. Нема! Нові прийшли. Мало того, коли там ж, ну, вони ж там час від часу міняється, і там взагалі відбувся такий момент, коли е, вважали, що прийшли такі прогресивні, помірковані, не агресивні, не терористи, а виявилося, що. Така от ситуація. Так що я говорю, що тут е, в цей момент, ну подивимося, звичайно, як це вплине на нашу війну, але вплине однозначно. Однозначно. Війна в Ізраїлі вплине на нашу війну. Ну, поставки зброї, грошей, відношення, тлумачення, знов-таки розділ, взаємовідношення з різними країнами. Да, Україна підтримала Ізраїль однозначно. Тепер ми чекаємо, щоб Ізраїль нас підтримав. Розумієте, це було дуже важливо. Мало того, дійсно, Україна зацікавлена в тому, щоб Ізраїль переміг. Це однозначно. Тому що, причому переміг так. І тим самим показав, що це сила.
Мало того, на сьогоднішній момент фактично, щоб ви зрозуміли, от буде тестування цієї угоди про безпеку, яку Україна хоче. Тому що Україна хоче таку угоду про безпеку, як в Ізраїлі. І Сполучені Штати Америки, і отож з іншими країнами. Щоб в рамках цієї угоди можна було себе захищати, не будь, е, не знаходячись в членах НАТО. Тому що, ну, член НАТО така болюча трошки тема. Болюча, болюча, там, знаєте, ці політичні. А от Україна запропонувала, давайте так. В Ізраїлі є угода, ну, Ізраїль, США. Давайте аналогічну угоду зробимо, щоб проголосували, затвердили. І тоді, відповідно, якщо виникає така ситуація, ну, автоматично Україна допомагає, ну, отримує і зброю, і допомогу, гроші. Ну, як би це нам корисно. Ну, подивимось, чи допоможе ця угода, це теж важливо. Так що от зараз ситуація така... Та що ситуація? Почали Третю світову війну, а тепер засранці не будуть знати, як її закінчити. Чесне слово. Саме цікаво, що в кінці кінців її закінчать, але закінчать так, що програють всі. Це факт. Завжди, запам'ятайте раз назавжди, в результаті війн програють всі. Ніхто ніколи не виграє. Хоча політики люблять війни. На жаль, люблять. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.